Вже безпосередньо приїхала машина з стелажами. Хлопці звільнили місце для них. У нас через затримку у їхньому виготовленні утворилася така проблема, що багато місця зайняв сам матеріал. Тут у нас досить велика така куча слебів, там іще більша. Маю надію, що зараз, коли ми встановимо стелажі, у нас звільниться багато місця, тому що в тому районі заплановане іще одне місце для обладнання. А так як його місце займають слеби, то ми не можемо привезти обладнання, так як його немає де покласти. На цьому тижні, я сподіваюся, ми вирішимо одразу три проблеми: стелаж, місце з матеріалом і зможемо привезти нове обладнання для роботи. І моментально приступили до встановлення стелажа. Важливо було зробити все за один день, оскільки вже наступного дня мав приїхати новий верстат, а місце для його встановлення було зайняте слебами, які в свою чергу очікували на встановлення стелажа, щоб гарно їх туди скласти. Але добре, що монтаж виявився не таким складним, як ми собі уявляли. По черзі одну за одною підіймаємо кожну стійку, фіксуємо анкерами до підлоги, а також з'єднуємо їх між собою перекладинами та діагоналями. Вага однієї консолі згідно проектного розрахунку 170 кг. І якщо піднімати в п'ятьох або в шістьох, то це всього біля 30 кг на одну людину. Як бачите, щоб користуватися самою верхньою полицею, доведеться підняти або змістити трішки лоток з освітленням, але це не складе якоїсь проблеми. Ось і все, всі розміри зійшлися з проектом ідеально, і в той же день стелаж готовий до використання. Будемо його далі заповнювати слебами. Добре, що ми маємо таких сильних хлопців, але хочу заспокоїти всіх, що вже сьогодні у нас має з'явитися ручний електропогрузчик, який повинен виконувати цю функцію піднімання і знімання вантажів.
Цей станок важить аж 5 тонн, по ньому так не скажеш, але така велика вага – це гарантія того, що він зроблений з досить товстого металу, що не буде лишніх якихось вібрацій, не буде хитким. Тобто він дуже потужний. До речі, оригінал зроблений в Італії. Вони передові виробники деревообробного обладнання. Скільки вага цього верстата аж 5 тонн, зняти його погрузчиками ми ніяк не могли. Довелося організувати кран, який допоможе його зняти. А хто тут так добре закрив? Що, думаєш, я це не відкривав? Це хтось вже зламав. А, Рома, ти знімай.
Ні, так це я тільки що відкривав.
Блін, Рома, та це ж працювало. Оператор ж, йолки-палки. Давай з тої сторони. Тут явно видно внутрішній його начинка вже значно новіша. Навіть нові розподільники в кращому стані, вали, дуже потужні тормозні диски. Трошки його, звичайно, треба привести в порядок, бо там, де він стояв, там було, до речі, досить волого. І це видно по деяким елементам конструкції, то, що я розказував в одному із випусків, що якщо повишена вологість повітря в цеху, то навіть по обладнанню видно, що воно ржавіє. А тим більше, якщо це матеріал дерева, то воно в себе втягує вологу. Вертаючись назад, думаю, правильним рішенням було поставити в себе осушувач. Суттєві покращення, суттєво чим він кращий від нашого попереднього калібрувально-шліфувального. Перше, це прохідна ширина 1350 мм, а друге, це додатковий шліфувальний вузол. Там у нас був лише калібрувальний барабан і шліфувальний утюжок, то тепер у нас тут два калібрувальних вузла і утюжок. Це також прискорить калібрування стільниці.
Це панель управління. Із оновлень тут автоматичне вимірювання товщини заготовки, яку кладеш шліфувати. Її спочатку сюди підносять, в автоматичному режимі визначається товщина. На цю панель вже задається потрібна робоча товщина. І окремий блок керування кожним зі шліфувальних вузлів. Перший, другий, третій, плюс транспортерна лента. Що краще, тут не просто 2-3 вали, а два цих перших вали, вони твердіша резина, ніж у нас. Тому і можна більш жорсткі режими давати і більше за один зйом. Що мені подобається, тут легко регулюється. Ну що ж, нарешті ми маємо іще одного самого потужного помічника, який ми придбали спеціально для того, щоб ставити і знімати slab цілими пачками зі стелажа і на стелаж. Зараз він взагалі в робочому стані, але потребує невеличкого сервісу по батареї і долити туди масло, привести його, в общем, в порядок. Важливо, що вили підіймаються на висоту більш ніж 4 метрів. Найвища полка нашого стелажа має 3 з чимось метра, тому нам цього цілком вистачає. І його вантажопідйомність 1250 кг, що теж, в принципі, нас повністю влаштовує, оскільки ми по об'єму плануємо заповнювати там не більше одного куба деревини, це менше, ніж 1000 кг. Його величезний плюс в тому, що він досить компактний. Поки що у нас більшість обладнання і далі є можливість придбати лише бувши в використанні, оскільки якоїсь зовнішньої підтримки фінансової у нас немає, тому ми все робимо своїми зусиллями. Обладнання, яке ми плануємо використовувати частіше і, наприклад, на більшу частину робочого дня, ми намагаємося купляти або нове, або дуже свіже, так як ось цей фуганок, який був декілька випусків назад, або ж як новенький ЧПК фрезер для виготовлення шкатулок, який ми теж придбали новий, і зараз підемо до нього, покажу вам, як він виглядає.
Ну, виходить, для невеличких виробів достатньо такого невеличкого цеху. Тут у нас є все необхідне для механічної обробки, для вирізання шкатулок, скриньок для прикрас, які ми зазвичай виготовляємо. З самого боку, з краю стоїть ось цей наш новенький ЧПК фрезер. Розмір столу для обробки 1200 на 600 мм. Це навіть з великим запасом, якщо взяти до уваги, що розмір заготовки всього такий. Одразу ж сюди замовили окремий стружко-пилосос для того, щоб в даному приміщенні не було всюди стружки і пилу. На ЧПК фрезері ось із такої заготовки виходить така деталь. Сюди вклеюється завіса, матеріал, обрізається края, шліфується, покривається маслом і виходить готова шкатулка. Ну і, звісно, кришка. До речі, дуже зручно, що у даного шпинделя рідинне охолодження. Він працює за рахунок цього значно тихіше, ніж шпиндель на повітряному охолодженні. Сам звук сильний лише від вібрації фрези або від самого різання. Сам по собі станочок дуже тихенько працює. А якщо ви пропустили наше попереднє відео з лайфхаками, то обов'язково радимо вам його до перегляду. Там ми досить детально розповідаємо і показуємо, як проходить підбір slab до столу, погодження із замовником, виготовлення опалубки і багато чого іншого. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, не соромтесь ставити лайки або дизлайки. Пишіть нам в коментарях свої враження та побажання. Все найцікавіше ми постараємося врахувати і показати в наших наступних випусках.